Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як робити ось такі браслети. Вони називаються тротуар. Дуже красиві, прості, легко плетуться та легко плетуться. Будемо розпочинати. Його можна плести на рогатці, ось такій, на двох пальцях чи на станку, як я і сьогодні буду вам показувати. Ви можете плести тротуар з різних кольорів, з двох кольорів, трьох кольорів. Та можна з чотирьох, можна з п'ятьох, можна навіть і з одного. Сьогодні я буду вам показувати в цьому відео, як плести з двох кольорів. З такого прозорого фіолетовенького, вам, можливо, не видно, і такий розовий. Під час плетіння у нас завжди буде одна пара, це дві фіолетових, і ще одна пара, дві розові. У нас не буде, що перша резинка, друга, у нас буде пара, пара, щоб ви знали. Ну що, будемо приступати. І так, ми беремо першу пару. В моєму випадку це розовий, фіолетовий. Повертаємо наш станок чи рогатку коронку самими такими дірочками до нас, щоб зручніше було плести. І беремо першу пару, накидаємо на один стовпчик, ось так. Перекручуємо вісьмеркою, накидаємо на другий стовпчик. Далі ми беремо наступну пару, в моєму випадку це розова, накидаємо. Ось так, вже просто. Потім ви бачите, що тут у нас є розова пара і пара, яка прикручена вісьмеркою фіолетова. Ми беремо з любого стовпчика, чи правого, чи з лівого, одну пару нижню, в моєму випадку фіолетова. Достаємо, витягуємо з стовпчика наперед і викидаємо звідти. І ви замітили, що тут у нас тепер Дві пари, розова і фіолетова, та одна пара розова. Це нічого страшного, так має бути. Далі ми беремо наступну пару фіолетову, накидаємо теж просто. Тут у нас на одному стовпчику три пари, фіолетова, розова, фіолетова, на другому дві пари, фіолетова і розова. Отже, там, де в нас три пари, ми беремо нижні дві. Ви можете спершу взяти разом дві, а можете брати по черзі, щоб у вас крючечок не зігнувся чи не випав, якщо він проснувся. Одну пару, потім другу. Далі берете знов наступний колір розовий, накидаєте знову просто. Так, забираєте дві нижні пари. Там, де в нас три пари, розовий, фіолетовий, розовий, ви забираєте дві нижні. Розовий та фіолетовий. Підіймаєте стовпчика і викидаєте сюди. Ось так. Далі ви берете знову наступний колір фіолетовий, накидаєте просто. Пускаєте вниз. Там, де в нас три пари, 1, 2, 3, беремо дві нижні. Якщо у вас випала резинка так, як у мене зараз, то це нічого страшного. Адже ми можемо це повернути назад і зробити знову. І весь браслет заново. Ось так і само. Далі ми беремо ось такі маленькі гачечки. Шукаємо під початок та закріпляємо. І знову беремо розовий.
Звідси одну пару і ще одну пару закидаємо сюди. Беремо наступні резинки. Оп, ось так. І продовжуємо такими темпами. Такими ж самими темпами. Робимо все те саме. Накидаємо пару резинки. Звідси, оп, беремо і наперед. І працюємо так далі. Ось браслет мій готовий на мою руку. На мою руку браслет вже готовий. Зараз я вам покажу закінчення. Ми починали на фіолетовому кольорі, а зараз в мене виходить закінчення розовий. Значить, означає, що я беру знову фіолетовий, накидаю. Беру там, де у нас три стовпчика, як і завжди, дві нижні, одну пару і ще одну пару. Ось так.
Так, якщо у нас вже браслет підходить на руку, на ваше зап'ястя, то ви його закінчуєте. Тут у нас зараз ви бачите дві пари, один, два і одна пара, один. Там, де у нас дві пари, ми беремо нижню, це у нас виходить розова, і викидаємо на середину. Потім, тепер у нас лишається на цьому стовпчику одна пара і на цьому. Ми беремо одну пару, щоб нам було легше. Беремо і стягуємо. Все. Беремо одну пару. Дивіться, беремо одну пару з одного стовпчика і перекидаємо її на інший стовпчик. Ось так. Тепер у нас на одному стовпчику дві пари підряд. Це виходить 4 резинки. Ми беремо саму останню резинку, ось саму останню, це що знизу, і кидаємо в серединку. І ще одну, саму останню, в серединку. Тягнемо. І тут у нас вимальовується ось такий, можна сказати, вузлик. Далі ми беремо іншу сторону, де у нас є гачечок, і зачіпляємо. Все. Наш браслет готовий.
Ось і підходить цьому відео кінець. Якщо воно вам сподобалось, ставте палець вверх. Пишіть класні коменти та підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже рада вас бачити в моїх наступних відео. Ніколи не пропускайте мої нові та нові відео. Я буду дуже рада бачити, що у мене все більше пальців вверх та більше веселих коментарів. Я буду кожному підписнику рада. Пока! З вами була Ірена.